Російська Федерація не перестає обстрілювати нашу територію шахедами, ракетами, балістикою. Наші системи П П О можуть справлятися з ворожими атаками, але не всюди і не всі. Давайте детально у цьому відео розглянемо, чому так, які міста найбільше захищені в нашій державі, що потрібно для того, щоб захистити всю нашу країну від ворожих атак Російської Федерації. Додивіться це відео до кінця, поставте обов'язково лайк, напишіть коментар з приводу почутого, ну і закликаю всіх підписатися, якщо побачили мій канал вперше. Військовий експерт Олександр Коваленко зробив огляд систем П П О і вважає, що у Києві створено найкращу ешелоновану П П О у Європі, і ворог тому зосередився на інших містах. Що потрібно для їх захисту? Свої висновки Коваленко зробив після приїзду прем'єр-міністра Греції до України. Це коли вони разом з Зеленським були в Одесі і неподалік від них був прильот ворожої ракети. Вважають, що ракета, яка прилетіла неподалік делегації в Одесі, ймовірно, «Іскандер», не була перехоплена. А все тому, що на третій рік війни Одеса, як і багато великих міст України, не має для свого захисту повноцінної сучасної ешелонованої П П О. Докладно про це Олександр Коваленко разом з групою «Інформаційний спротив» та обоз точка ю а пишуть у цій статті. Усі добре пам'ятають, як у дві тисячі двадцять другому році Україна з усіх міжнародних майданчиків закликала закрити небо. На перший погляд, це був абсолютно безграмотний заклик. По-перше, тому що він повністю йшов у розріз зі статутом НАТО, а по-друге, оскільки закрите небо над Україною жодній європейській країні не під силу. Але мета такого заклику була дещо іншою, а саме мотивувати Захід до передачі українській стороні достатньої кількості коштів для створення сучасної високотехнологічної ешелонованої системи П П О. Тоді постачання і справді почалися, але спочатку з зенітних ракетних комплексів малого радіусу дії, потім середнього, і лише наприкінці двадцять другого року було оголошено про передачу Україні зенітно-ракетних комплексів великого радіусу дії «Patriot» та «САМП-Ті». Але ці передачі проводилися настільки повільно та в настільки обмежених кількостях, що про створення за два роки ешелонованої П П О можна було говорити лише у межах Києва та частково Київської області. А тим часом російський ракетний терор, особливо тих міст, у яких обмежені можливості щодо перехоплення ракет зі складною траєкторією польоту, триває день у день. І це робиться системно. Ну, якщо подивитися на звіти повітряних сил, постійно випускають С триста, Іскандери. Це все балістика, яку звичайні системи, на жаль, не можуть збивати. Ну і зазначають експерт, що у Києві на сьогоднішній день створено зразково показову ешелоновану П П О, і це не просто найкраща в Україні, а найкраща у Європі. Київська протиповітряна оборона завдяки симбіозу високотехнологічних систем малого, середнього і великого радіусу дії, а також розгалуженій мережі маршрутів дії мобільних груп, дозволяє перехоплювати всю номенклатуру засобів ураження, що застосовуються російськими окупантами. Ешелон великого радіусу дії забезпечений покриттям З Р К «Patriot» або САМП-Т. За середній відповідає АРСТ та його аналоги. Малий зведений до зенітних ракетних комплексів ближнього радіусу дії, а також зенітних самохідних установок типу «Гепард». Важливим елементом ешелону радіусу дії є мобільні групи перехоплення із широкою номенклатурою стрілецького озброєння та П З Р К для знищення цілей типу «Шахед сто тридцять шість». Єдина ракета, яку поки що київське П П О не перехоплювала, це Х двадцять два тридцять два. Та й то, тому що вона поки що не залітала до зони дії З Р К «Patriot» чи САМП-Т, зазначає Коваленко. Але в теорії та з урахуванням практики перехоплень Х сорок сім М два «Кінжал» та «Циркону», проблем з Х двадцять два тридцять три у західній системі великого радіусу дії не повинно виникати. Здавалося б, кожному українському місту, як мінімум мільйоннику, потрібна така ешелонована система П П О, як у Києві. Насправді не зовсім так. Ешелон ешелону різниця. Концепція київського П П О може одним українським містам як повністю підійти, так і лише частково, або взагалі не підійти. Наприклад, такі міста, як Дніпро, Кривий Ріг та Полтава, ідеально підходять для розміщення в них київського аналога П П О. При цьому сама вісь міст створює умовний буфер від прориву вглиб України, як ракет, так і дронів камікадзе. А ось у таких містах, як Харків та Суми, київський аналог П П О буде малоефективним. Насамперед через критичну близькість цих міст до кордону з Росією та критично малий час на реагування навіть таких високотехнологічних систем, як З Р К «Patriot» та САМП-Т на балістичні загрози з території Ерефії. Водночас такі комплекси П П О самі стають в умовах Харкова та Сум вразливою для знищення ракетою. З урахуванням такої специфіки засоби, що розміщуються в прикордонних містах, повинні мати високу мобільність, щоб виходити із зони удару у відповідь при відпрацюванні по повітряних цілях. Водночас такі засоби не є за своїми функціоналами захистом від балістичних цілей, які так і залишаються лихом прикордонних міст і будуть залишатися такими до самого кінця війни. Дещо інша ситуація з Одесою. Як раніше писав Коваленко, по ній шостого березня найімовірніше було завдано удару балістичною ракетою дев'ять М сімсот двадцять три. Але є нюанс у тому, що такі ракети застосовуються по Одесі досить рідко, а найчастіше з тих, що важко перехоплюються, а в умовах одеської П П О не перехоплюються взагалі, ворог використовує ракети П вісімсот Онікс. Саме тому, якщо й говорити про ешелоновану ППО для Одеси, то її ешелон великого радіусу дії має базуватися на зенітно-ракетних комплексах САМП-Т. Це зенітний ракетний комплекс, що розроблений на початку двохтисячних і використовують ракети Астер тридцять. САМП-Т використовує модернізацію ер ел ес «Арабель» великого радіусу дії, розроблену під е, модернізовані Астер тридцять Блок один. Астер тридцять Блок один може перехоплювати балістичні та надзвукові ракети, а дальність ураження цілі у САМП-Т може досягати сто двадцять кілометрів, висота до двадцяти кілометрів. Але головне те, що на навчаннях у грудні дві тисячі одинадцятого року саме ракета Астер тридцять збила ізраїльську балістичну ракету Black Sparrow, а у квітні дві тисячі дванадцятого року була збита ракетна мішень джі к'ю ем сто шістдесят три «Койот», що імітує надзвукову протикорабельну крилату ракету, що летить зі швидкістю два з половиною махи, а це три тисячі кілометрів на годину. На висоті менше п'яти метрів було це збиття. Це був перший випадок, коли європейська система протиракетної оборони знищила надзвукову ракету, що летить над морем на такій низькій висоті. Тобто фактично ракету, функціонал якої ідентичний надзвуковій Пе вісімсот «Онікс», російській ракеті, що летить на наднизьких висотах. Але й інший нюанс зазначає експерт у випадку з Одесою. Справа в тому, що місто страждає не лише від ракетних ударів, а й від регулярних системних нальотів шахедами. І на відміну від решти материкової України, одеською проблемою у питанні боротьби з шахед сто тридцять шість є море. Проблема в тому, що більшість шляху над морем шахед сто тридцять шість долають на наднизьких висотах, щоб не бути поміченими засобами П П О. По суті, фіксується момент їхнього пуску, наприклад, з мису Чауда, а потім лише момент набору висоти під час підльоту до самої Одеси. Тобто у засобів протиповітряної оборони малого радіусу дії є гранично малий проміжок часу, коли за допомогою зенітно-ракетного комплексу можна встигнути збити дрони камікадзе ще над морем. Потім починається робота мобільних груп перехоплення та Збройних сил України. Саме з цієї причини в одеській ешелонованій П П О компонентна малого радіусу дії має бути більше для закриття прибережної лінії та підвищення коефіцієнта знищення дронів камікадзе на підльоті до самого міста. Ну і які висновки робить експерт Олександр Коваленко? Показова київська П П О справді має високий рівень ефективності, але її концепція не в усіх містах України ефективно застосовується. У низці міст є своя специфіка, особливість, які змушують використовувати іншу структуру ешелонів чи номенклатуру засобів протидії. Але головною проблемою реалізації кожної з таких концепцій є гостра залежність від повільних поставок систем П П О, а також боєкомплекту до них від наших зарубіжних партнерів, що не дозволяє оперативно створити ефективну протиповітряну парасольку хоча б над містами-мільйонниками. Хоча у цьому напрямку постійно іде робота. Нагадаємо, що нещодавно збиття ось таких от літаків, як А п'ятдесят, рідкісних е, радіолокаційних е, літаків Російської Федерації, е, подекували, що це комбіновані системи Patriot разом з С триста, тобто Patriot радіолокаційна станція і С триста як пускові установки. Багато що роблять українці для того, щоб обдурити ворога, для того, щоб ефективніше збивати ворожі ракети та шахеди. Проте, дійсно, західна підтримка нам дуже і дуже необхідна. Коли я спілкувався з євродепутатами і на питання, чи можуть вони захистити наші міста системами П П О додатковими, то, наприклад, німецькі європарламентарі сказали, що і так дали достатньо систем П П О, і стільки просто у них немає, щоб закрити все небо над нашою країною або хоча б над великими містами. І що вони постійно ведуть переговори з іншими своїми партнерами, щоб ті надавали нам, Україні, свої системи протиповітряної оборони. Також одним з елементів протиповітряної оборони є літаки. Ну і такі літаки, як F шістнадцять, зможуть, напевно, ще покращити ситуацію з закриттям нашого неба. Але, звісно, це не е, одиниці, це потрібні десятки таких літаків і ресурс на те, щоб їх використовувати. Ну а поки маємо те, що маємо, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Тим більше, що ворог постійно біснується і постійно намагається обстрілювати нашу країну все новими і новими методами та схемами, траєкторіями і боєприпасами. Тож бережіть себе, а також допомагайте армії. Вони теж захищають наше мирне небо і нашу землю. Канал Матевосян NEWS частину коштів, які ви перераховуєте на розвиток каналу, перераховує в свою чергу на допомогу Збройним силам України. Тому дякую вам вдвічі за те, що донатите на розвиток мого каналу. У кого є бажання і можливість це зробити, подивіться в описі цього відео, а також в описі мого каналу платформи, за допомогою яких можна зробити донат і внесок. Це платформи PayPal, BuyMeACoffee, це для тих, хто дивиться мене з-за кордону, а для українців це картки банків Mono та Приват. Ну а для всіх загалом ще є і крипторахунок. Тож дякую заздалегідь. Кожна ваша вподобайка, кожен ваш коментар і підписка також збільшує мою аудиторію, а значить спонукає на розвиток мій канал. Тому буду вдячний за вподобайку, за коментар і за підписку на мій YouTube канал. Ну і рекомендуйте знайомим та друзям. Також буду дуже вдячний. Разом переможемо! Слава Україні!